Ці люди самі приходять до пенсіонерів, пропонують поставити вікна та утеплити будинок. На дому оформлюють договір, беруть гроші та зобов'язання свої не виконують. Слухавку кидають та грубіянять, кажуть замовники їхніх послуг.
И вот обещали нам в течение месяца поставить. И уже вот уже с сентября месяца ни окна, ни денег.
А ви їм звонили?
Звонили, каждый раз переносят. То в начале месяца, то в конце месяца, то в начале месяца, то в конце месяца.
Таких постраждалих у місті чимало. Хтось віддав 3 тисячі гривень, а хтось 11 і більше. В інтернет-мережі завод «Стеклопласт» набрав багато негативних відгуків.
Абсолютно не скрываются, они продолжают работать и они продолжают обирать людей, по большому счету. То есть хотелось бы, чтобы какая-то управа была на этих людей.
Офіс працює, тож навідуємося до підприємців у гості. Секретар зі спокійним виглядом відповідає, вікна всім завжди ставлять, просто невчасно. Обіцяють виконати роботи протягом 2 тижнів.
Людям говорила, что будет выплачена неустойка за просроченные дни.
Неустойка? Но они нам про это вообще ничего не говорили.
Ну, это уже их проблемы. Договор пусть читают внимательно. Вот и все.
Договір показуємо юристу. Прописаний він хитро, не передбачає повернення грошей.
Залучив, третя особа не виконала. Но згідно статті 618 Цивільного кодексу виконавець несе.
Простими словами, виконавці можуть собі дозволити взагалі не виконувати умови договору з якихось причин.
Зазвичай людей змушують вносити достатньо великі суми попередньої оплати, які виконавці наполегливо в договорах називають завдатком, наполегливо підкреслюють, що він не повертається, але не менш наполегливо забувають вказати, що згідно статті 571 Цивільного кодексу в разі порушення зобов'язання з вини виконавця завдаток має бути повернутий фактично в подвійному розмірі. Більше того, згідно статті 623 і 624 Цивільного кодексу, повному відшкодуванню підлягають і збитки, судові витрати, оплату юриста, а також неустойка.
Тому можна сміливо звертатися до суду.
А відповідати недобросовісний підприємець згідно статті 52 Цивільного кодексу має всім власним майном – квартири, машини, коштовності, зайві труси тощо.
В документах вказано, що представником заводу «Стеклопласт» є Рінат Уйбіков. Підприємство знаходиться у Дніпропетровську. Як ми з'ясували, ця людина жодного відношення до заводу не має.
Часто виконавці намагаються перекласти свою відповідальність на третіх осіб. Проте, згідно статті 618 Цивільного кодексу, вони несуть повну відповідальність за їх дії.
Справжні представники «Стеклопласту» та постраждалі звернулися до поліції та прокуратури.
Якщо такі випадки повного і безпідставного невиконання договорів мають масовий характер, то можна зробити висновок про наявність умислу на заволодіння коштами населення шляхом обману. А це, в свою чергу, вже є кримінально караним за статтею 190 Кримінального кодексу шахрайство.